Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів і вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Для позитивного ефекту від сеансу ангелотерапії ви маєте бути відкритими і спокійними, прослуховувати відеосеанс в затишній, комфортній для вас атмосфері. Я рекомендую перший раз прослуховувати з візуалізацією. Образи божественних істот формують вашу уяву і занурюють начебто в ангельську студію цілительства. А другий подальші сеанси прослуховуєте вже закритими очима, бажано в навушниках. Найкращий час для прослуховування сеансу перед сном, коли ваш розум налаштовується на відпочинок. Навіть якщо ви заснете під час медитативної практики, це буде для вас діяти як терапевтичний сон. Будь-яка діяльність має відбуватися на екологічному енергообміні, тому я щиро дякую, душа, за підписку на канал і кожен донат на розвиток онлайн-студії духовного цілительства, за кожен коментар і вподобайку. Божественним наставникам ви можете подякувати в коментарях і у вашій щоденній молитві наодинці з Богом. Все, що ми віддаємо світу, повертається до нас, збагачуючи нас на всіх рівнях – фізичному, емоційному та духовному. Дозвольте собі з'єднатися з вищими силами і отримати благословення на зцілення та процвітання. А зараз, душа, я запрошую вас у глибоку подорож до зцілення замовченої істини, відновлення внутрішнього голосу та гармонізації горлової чакри через взаємодію з енергією Архангела Гавриїла. Архангел Гавриїл ніжно підтримує кожного, хто готовий говорити, творити, передавати світло словом, хто відчуває поклик бути почутим і чути інших серцем. Архангел Гавриїл служить білому променю божественного світла.
який є чистотою, ясністю і первинною істиною. Він нагадує, лише через чисті думки, чисті наміри та відкрите серце слово стає зцілюючим, а голос – провідником неба. Будьте чистим каналом, і через вас говоритиме сама любов. У 2026 році відкривається новий простір Ангельської студії для жінок, які хочуть м'яко увійти у глибинну роботу з духовними травмами, розкрити серце, відчути підтримку жіночої енергії, пробудити свій цілительський потенціал. Для чоловіків, яким важливо мати свій окремий безпечний простір, де можна торкнутися внутрішніх ран, відновити силу духу, очистити серце та пригадати первинну чоловічу місію. Тут чоловічі душі проходять свій шлях у підтримці, мудрості та гідності. Це буде два окремих медитативних кола: сакральне жіноче медитативне коло і сакральне чоловіче медитативне коло. Чому окремі кола? Тому що ми будемо торкатися духовних травм, глибинного досвіду душі та шарів, які вимагають максимальної довіри та безпеки. У колі свого роду, жіночому чи чоловічому, легше відкриватися, чути себе, відпускати, визнавати свою вразливість та силу. 2026 стане роком тихих внутрішніх трансформацій, роком, коли душі цілителів пробудяться ще ясніше, роком, коли ангели зможуть працювати з нами ближче, ніж будь-коли. У спільному колі цілительські здібності розкриваються глибше, тому що ми вчимося відчувати енергію не лише свою, а й групову. Це тренує інтуїцію, підсилює тонке сприйняття і відкриває канали чутливості. Групова присутність підсилює потік. Цілительські здібності часто активуються сильніше, коли ми працюємо поруч з іншими, бо енергія множиться через резонанс. Якщо ця інформація резонує з вашою душею, посилання під відео на умови участі в медитативному колі. Перше заняття 21 березня 2026 року. З любов'ю чекаю тебе, світла душа, у новому році, у новому просторі Ангельської студії цілительства.
А тепер душа запрошує тебе у м'який простір медитації з Архангелом Гавриїлом до зцілення замовченої істини, відновлення внутрішнього голосу та гармонізації горлової чакри. Білий промінь Гавриїла звільнить твій голос від страху і внутрішніх заборон, дозволить істині звучати з любов'ю, відкрийся провідництву божественного світла. Добре, знайдіть спокійне місце, де вас не будуть відволікати. Сядьте або ляжте у зручну позу, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів, щоб заспокоїти свій розум і розслабити своє тіло. Дозвольте собі мовчати і водночас бути почутою небом. Зробіть повільний глибокий вдих і ніжний, ще повільніший видих. Зробіть ще один повільний глибокий вдих і ще один ніжний повільніший видих. Тіло розслабляється, думки стихають, подих стає ще спокійнішим. Ви лише спостерігаєте за своїм диханням і направляєте свою увагу, куди вказує м'яке біле світло. Воно огортає, як ніжна присутність любові. В цьому світлі проявляється постать Архангела Гавриїла, який тримає в одній руці перо, а в іншій музичний інструмент мідно-золотої труби. Його білий промінь торкається горлової чакри, ніби легкий вітерець торкається її, звільняючи слова, які були не сказані, почекали любові, чекали розуміння.
Тими словами не потрібно щось доводити чи пояснювати, а просто хочеться тихо промовляти з серця у простір, в якому безпечно говорити правду. Просто говорити з Богом, висловлювати свої думки, бажання своєї душі. З кожною озвученою думкою воно набуває форми, стає звуком, що творить. Дозволь собі зараз в цьому потоці висловити бажання душі. Просто дозволь слову народитися. Архангел Гавриїл благословляє твої слова, і вони стають вібрацією, а кожна вібрація – це насіння нового творіння. Я залишу тебе на деякий час з Архангелом Гавриїлом. Нехай твій намір буде світлим, і тоді він матеріалізується у потрібний час і в найкращій для тебе формі. Добра душа, зараз твоя горлова чакра, наче кристал, що пробуджується. Віднині твій голос і божественне світло звучать як єдине ціле. Твоє чисте слово має цінність в цьому світі. Твій голос звучить істинно і стає шляхом матеріалізації твоєї чистої думки. Твоя істина звучить з любов'ю. Ти готовий, готова говорити, творити, передавати світло словом.
Твій голос починає звучати із серця чисто, ясно, по-справжньому, бо він стає цілющим інструментом Бога. Енергія Гавриїла м'яко зняла блоки з горлового центру. Віднині ти можеш говорити істину з любов'ю, не боючись осуду чи боротьби, з повагою до себе і інших. Гавриїл особливо підтримує земних посланців і духовних провідників, тих, хто покликаний транслювати божественне світло у цей світ через голос, тексти, молитви, мантри, пісні та живе слово. Звертайтеся до Гавриїла, він завжди поруч і радий служити кожному земному посланцю. Обіймаю вас серцем ваш духовний провідник Олімпія. Від щирого серця дякую кожній душі за вашу світлу присутність у цьому просторі, за довіру, відкритість, за те, що дозволяли світлу торкатися вас і несли його далі у світ. До Різдва на каналі я з любов'ю виставлю ще 3 медитації, які за цей час набрали найбільше переглядів і прослуховувань, як особливий подарунок для вас, мої дорогі. Нехай цей завершальний акорд року стане для вас м'яким переходом у тишу, вдячність і світло Різдва. Обіймаю вас серцем. Дякую, що ми разом вступаємо у новий 2026 рік. Це рік шляху, глибшого зцілення, пробудження і тихих внутрішніх перемог. З любов'ю і благословінням. Духовний провідник Олімпія.